У маман останні дні дуже нервові. Її дратує, навіть як папулька дихає в її сторону. А є ще така маленька цікавинка. Ми з папулькою хропимо. Так, конкретно. Не так, як маман, звісно, але є такий грішок у нас. А її бісить просто страх. Вона ото, короче, півночі штурхає чи його, чи мене. Зазвичай папулька прокидається, не розуміє, який рік і що за гортензія біля нього. А маманчик свято вірить, що на боку він храпіти не буде. Це не допомагає. Вона потім щось під ніс там собі бубонить. Ні чорта з того не розбереш, ніби сатану викликає. Але для чого, якщо сатана і так живе з нами? Ну, короче, сьогоднішня ніч цей посланець пекла не спить, а прийшла з роботи така накручена, що папулька навіть аромасвічку запалив. Спойлер, дарма. Ну, ми ж і заснули перші, поки вона там серіали ті свої дивиться. Прокидаюся, а вона з подушкою над ним вже стоїть, трясця. Думаю, все. Викликайте ритуальні послуги і поліцію. Маман поїде в тюрму. Коли тулюся, тепленький, сопить, не встигла блоха. Я за подушку її тягну, а вона тягне до себе. А я що, дурна чи що? Я й пускаю. Вона як відлетить до тієї свічки. Свічка перекидається, подушка починає палати, режим кричати, як припаряна, і ніфіга толкового не робити, активовано. Прокидається папулька, очі на викоті, матюча, ніби він все життя готувався, не повторився жодного разу. Перший раз на виселення претендент вже не таракан Плінтус, а маманчик. Пожежа потушена, трошка врятована, маман на випробувальному терміні. А ось іще, слухайте. Наша трошка вже бачила стільки всього, але такого ще не було. Маман мала вчора вихідний, і, увага, студія. Лежимо, а вона видає мені: я хочу червоного сухого. Давай я тобі спакую пакетик і записочку, а ти зганяєш в магаз. Ну, ви таке чули? Маман року, трясця, в списку з кінця. Втомилася вона. Але, розумієте, я б зганяла. В місцевих магазинах мене знають і співчувають. Але вона ж, як зараз.
Набереться вражень від сухого. Всьо, татко, як завжди, почне вдавати, що він впав у кому. Таракан Плінтус не те щоб під плінтус. Він зі своєю маленькою валізкою буде в районі коробки з праскою, бо маман і праска – слова антоніми. Там вона його точно не знайде. А я і так знаю, як це буде. Мертві бджоли не гудуть, шершні посідали й плачуть. Програма така: пісні з 2000-х, а ще 100 разів переключати, бо треба ж знайти саме ту, під яку можна поплакати. Ті соплі будуть тягнутися так, що по них можна буде емігрувати на Еверест. Буде показувати мені фотки зі своєї молодості, бо там ще всі зуби на місці. І вона 50 кіло. Потім грандіозні плани. Всьо, в 6 встаю і починаю бігати. А на годиннику трясця 5:45. На хіба воно мені оце треба? Маман, пожалій сім'ю. Давай ми тобі чай з м'ятою зробимо, і всі будуть в безпеці. І щоб ви собі думали, на тому все скінчилося? Ага, слухайте, нема спокою в цій трошці. Проклята трасця чи що? Прийшли всі з роботи, включили фільм. Маманчик не може на тій дупці всидіти. Я дивлюся на неї і оце розриваюся між тим, що вона такий посланець пекла, і їй от треба щось вчудити, або коліки в пузі, чача раз, два, три влаштовують. А давайте, каже, чіпсиків навернемо. Мати Василева, ти тільки тареляку борщу навернула, мантулила так, що той борщ аж на стінах, наверталка не втомилася. А папулька, бачу, вже куняє. Йому до дупці на ті чіпсики. Всьо, встає Мандео, мантулить в своє царство жратви і запивона. А хіба ж вона в тому житті щось робила нормально? Чіпсики прихопила, мантулить назад. А з роботи так летіла до того борща, що ті свої сапожки швиранула посеред хати. Я тільки чую, як тупий предмет гепанувся об підлогу, нанісши собі кілька травм одночасно. Виходжу, лежить зірочка наша. Чіпси ті не те, що в носі, вони ще і поплуталися в тих патляках. Встає татко, я його люблю безумно, звісно ж. Але ти ж тільки що хропів. Я не могла перехропіти. Каже, що у вас тут відбувається? Голодні ігри, трясця, ну ти серйозно.
Ця щось теревенить на своєму інопланетянському, а він слухає, ніби щось розуміє. Папулька, не тупи, неси її на ліжко, я чіпсики з патляк позбираю, а завтра розберемося. Ну що, студія, ні дня спокою в цій хаті. На наступний день готувала маман смаколики мені. Я то і не проти, розумієте? Але аби ж це не було вогненебезпечно і не тягнувся шлейф її кулінарного бардака за моїми лапуськами в мою королівську лежаночку. А вона ж експериментатор трясця. Є рецепт, так і готуй за ним. Так ні. Вона така: а давай щось новеньке додамо. А давай ми тобі на білет за екватор, маман, додамо. Хоча б на тиждень відпочинеш ти, ми з папулькою, сусіди і колеги по роботі. А якщо й телефон відібрати, то ой як багато людей, ой як багато. Короче, відхилилася від теми, слухайте. Бере вона того буряка, а розумієте, тут не знаєш, що безпечніше, тірка чи блендер. Вона навіть рушником може нанести собі тяжкі тілесні. А папулька вдома, ви не подумайте. Але він у нас втомився, буде відпочивати. Папулька, на Бога, поки ти будеш відпочивати, працювати будуть зараз пожежники і швидка допомога. Одним словом, бере вона той буряк і тірочку, а я вже за ногу тягну папульчика з ліжка. Йди, трясця, пильнуй своє горобенятко. Бо якщо горобенятко зараз спалить хату, втікти зможе лише таракан Плінтус. І що ви думаєте, встигли ми? Ага, що, вищіть вже. Головний тенор нашої трьошки. Прилітаємо. Вона з буряком і руку собі стерла. Як? Ну, трясця, скажіть, ну як так можна? А тая рука вся в буряку. Незрозуміло, де буряк, а де кров горобчика тече. Мати Василева, ну за що це нам? За що? Де ми так в минулому житті накосячили? Словом, промили руку, забинтували, лежить тепер, зараза така. Ні спокою, ні смаколиків. А зараз, шановна студія, шок-контент. Поговоримо сьогодні не про маман, а про папульку. Прилетіло звідти, звідки й навіть не очікували. Сідаємо ми, значить, вчора з маманчиком в машину. А в нього що в дверцях? А в нього стаканчик з мака.
А ми в макі не були вже ого-го скільки. Трясця. Маманчик каже: "А це що?" А він що? Став і очі вилупив, на мене дивиться. А ти на мене що дивишся то, рідненький? Я тебе прикривати не буду. Харчова зрада в нашій сім'ї — це все. Ctrl-Alt-Delete. Починає щось під ніс собі бубоніти. Що ти виправдовуєшся? Жер? Жер. Колою запивав? Запивав. Ладно, ти з тим покемоном не хотів ділитися. А я, значить, як спати разом, як їздити з тобою по твоїх роботах, то я твоя квіточка, а як тулувати бургер, то на мишу, да? Вилюбила собі. Одна Крисанте, майстер в нічних пережорах, а тут Крисанте бета-версія намалювалася. Бачу, маманчик 50 кіло надій і обіцянок починає потихеньку вибішуватися. А я собі залізла на заднє сидіння, зайняла місце в кінозалі, чекаю. Ні, ні, тут я вмішуватися не буду. Тут триндюля по ділу йдуть. Хапає того стаканчика, ну швирни ж ти десь в інше місце, гербарій нервів і вічного голоду. Так ні, воно швиряє всередину машини. А там ще й кола була. Всьо, трясця, приїхали, шановні. Стояночка на попісять, вигружаємося. Я вся в колі, машина теж. Їдемо тепер мовчки мити машину. Наступного дня маман пішла вирвать зуб. Знало, трясця, все місто. Така ж істерічка, що стоматологу ще треба доплачувати за терпіння. А папулька у нас що? Папулька у нас турботливий. Ну, що маман любить? Правильно, піджерти і потриндюнькать. Він і накупив їй їдла. Весь район можна було прокормити. Приходить з тими торбами, ніби у нас живе дома сім'я слоненят. Починає розкладати, там і хамончик, і салямка, і креветки, і червоне сухе. А ця стоїть, бачу, слина десь на рівні п'яток. У неї ж стан, що ні піджерти, ні потриндюнькать. Прийшов той день, коли за гроші таки вдалося заблокувати основні функції маман.
І що ж вона робить? Правильно, тулує все в холодильник, каже: будете їсти тоді, коли і я. Оно є супчик, всі сьогодні їмо супчик, харчове бидло, розумієте? Папульчик каже: ну добре, ми тебе підтримаємо. Ти що, папулька, ти в чиїй команді? Іди таракану плінтусу скажи, що все, друг наш, бери оно супчик сьорбай. А сам мені потім маякує, каже, коли засне, піджеремо. Пойняла, прийняла, папульчик, чекаємо. А це тіло інопланетне крутиться, крутиться, ніяк не вляжеться. Чую, сопить. Всьо. Папульчику маякую, можна йти на харчову аферу. Мантулимо ми до кухні, і тут тільки холодильник відкривається, проходить 3 секунди. Чуємо звук такий, як знаєте, 50 кіло інопланетної маси приземлилося на підлогу. Мати Василева, ця припадошна, як спить, не почує, навіть якщо буде пожежа. У нас була хибна пожежна тривога. Знаєте, як вона дізналася? Попульчик в чаті під'їзду прочитав і дзвонив їй, щоб вона не панікувала. А вона що? Правильно, а вона спить, трясця. А тут зірвалася, в тій ковдрі заплуталася, впала. Біжить цей посланець пекла. Соплі, слюні летять зі швидкістю вітра за океан. Каже, що ви тут робите? Пісяємо і сковзаємося, трясця. Жеремо, маман, жеремо. Йди спи вже.